Я не хочу жити. Я все життя робила, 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 щоб ну якось так, щоб на, на, на старість було красиво, щоб були внуки. Боже, яке щастя! Яке щастя, що мої внуки остались живі. Тому що мої внуки ходили в цю знайку двісті метрів від нас. І моя дитина, моя донька, донька успіла забрати онуку. Я йому блинчиків нажарила. І вона забрала його за, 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 за годину до того, як це все. А маленька моя онучка, вона живе на першому поверсі. Вона прискакала до мене і сказала: бабуля, мені так страшно.